Ми з приємністю прибули до дуже гарного закладу третьої школи міста Надвірни і, відповідно, розпочинаємо сьогодні педпрактику.
Верба плакуча, де з гірської кручі, метушливе місто незмінно вдивляється ліс. Мимо школи йдучи, невгамовних учнів, край балакучу зустрів і не стримував сліз. Радій життю і сльози втри, знай, що у долі начата, попри дощі, попри вітри, вийде тебе зустрічати. За скільки літ вже раз котрий, школа твоя, школа твоя, школа твоя номер 3.
Шановні паничі та пані, панянки молоді та жваві, вся ваша чесна громада, пройшовши хвилі злі морські, ліси непроходні густі, прибули в цей святковий день у вашу школу, щоб поклонитись низько і привітати, багато чого побажати на довгі літа.
Увага!
Так, увага, дивитесь на нас, спостерігаєте.
Увага!
Щось в мене не вдається.
А ну? Не виходить? Так? Скажіть, будь ласка, що ці бульбашки, який настрій у вас зараз? Які відчуття? Який ще настрій?
Веселе.
Так.
Веселе.
Хороший, веселий, позитивний. І тільки позитивні емоції, хороший настрій допоможуть нам працювати як? Активно, бути уважними і здобути нові знання. Так? Починаємо працювати.
Мандрувати, линути у минуле. Побуваємо в теперішньому і в майбутньому. Сьогодні ми спробуємо з вами на космічному кораблі. Зручно, пристібніть свої ремені безпеки. А чим ми пізнаємо все навколо? Дивіться, я щось роблю, пізнаю. Щось пізнаю. Завдяки чому?
Рукові.
Руками.
Завдяки очкам, завдяки ручкам, так, носика, так, і ще очком, ротиком і вушком.
Носиком. Очком. Ротиками. Вухами.
Як називаються ці органи? Ну, пригадайте, ми з вами з природознавства вчили на початку першого класу.
Органи чуття.
Прошу.
Органи чуття.
Органи чуття, молодець. Органи чуття. Людина мала органи чуття, і вона пізнавала навколишній світ.
Може, інший колір взяти, інший колір взяти. А тепер собі ми уявили, що ми сніжинки. Ми сніжинки, полетіли сніжинки, полетіли. Ми сніжиночки. Полетіли, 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 сіли сніжиночки, сіли. Дуже багато снігу насипало. Зима, ви знаєте, цього року була дуже снігу, багато кучугури. Ми кучугурі. Пригріло, усміхнулося сонечко, усміхнулося сонечко. І в цьому сонечку спить маленький паросток, спить паросток, спить, спить паросток, спить. А сонечко пригріває все дужче й дужче, пригріває дужче, дужче. Буде гарний день, весна буде ранньою.
Попутала я всі матеріальні ресурси і сантехніка, і кухара. Прошу їх поставити на місце. Так, так, ти дивися, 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 що би ти ще до цього. Так, все, все, тихо, тихо. Сідаємо на місце, сідаємо на місце. Так, Настенька, сідай. Юрчик, виправляй, що недобре?
Кран має бути там, де сантехніка.
Так, кран потрібен сантехніку. Кран потрібен сантехніку, бо сантехнік займається ремонтом водопровідної системи. Все, справилися, є. Ну, яка?
Деруни. Деруни.
Деруни, вірно, деруни. Щоб виготовити деруни, нам потрібні ресурси. Як ви думаєте, який природній ресурс потрібен для дерунів? Природній, Матвій. Картопля, дивимося. Ану, картопля чи не картопля?
Картопля.
Картопля. Тепер нам ще потрібні матеріальні ресурси і трудові ресурси. Так, хто йде до дошки? Тарас йде до дошки. Прошу з тої дощечки перетягнути на цю дощечку, що би ти відніс до трудових ресурсів, що до матеріальних.
Швидко, швидко. Так, сідай. Молодець. Дивимося, правильно Тарас справився з завданням, Юрчику?
Правильно.
Правильно. Нам потрібен кухар. Це які ресурси в нас будуть? Трудові. І матеріальні — це інструменти, які потрібні кухарю. Молодці. Час закінчився.
Отак. Кажи, дитино моя, читай. Так, така земна куля, так. Так, далі. Молодці, дітки, молодці, молодці. Тепер даєте, допрацьовуйте, мої дорогенькі. Катруся, будь ласка. Будь ласка, формула миру. Слухайте, може ви собі використаєте трошечки, дітки. Будь ласка, Івасику.
Злагода плюс терпіння дорівнює мир.
Добре.
Добро плюс єдність дорівнює мир.
Молодці ще.
Повага плюс перемога над злом дорівнює мир.
Молодчинка. Мир – це спів в небі яких пташок над нивою? Жайворонків, які... Так, бачите, коли мир спокійно, вони дуже співають над нивою, де колоситься жито, пшениця. Треба думати, не хвилюйтеся. Дописуйте. Хто буде читати, захищайте свою групу. Давайте, скоренько.
Доброта до інших, добрі слова, коли люди завжди живуть в доброті.
Молодці.
Läuft Schlittschuh. Lene läuft Schlittschuh. Noch einmal. Lene läuft Schlittschuh. Weiter. Also, ich glaube, ist das richtig? Stimmt das?
Ja.
Ja, das stimmt. Und weiter?
Klaus.
Warte, geht Klaus, da. Welchen Sport macht Klaus daraus?
Klaus spielen Fußball.
Nicht spielen, Klaus spielt Fußball, da. Weiter. Stimmt das? Stimmt das? Ja, das stimmt. Und weiter. Und Renate, welchen Sport macht Renate bitte?
Renate reitet.
Reitet. Renate reitet. Stimmt das? Ja, das stimmt. Und weiter, was geht weiter? Und Herd, welchen Sport macht Herd bitte?
Boxen.
Und Herd?
Boxen.
Und Herd betreibt Boxen. Da. Herd betreibt Boxen. Da. Also gut, richtig.
Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la. Heute so ein schöner Tag, la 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 la.
Отже, відбулося таїнство, зародилося життя. Дуже часто ми говоримо, що живий організм – це той, який народився, чи, можливо, живий організм – той плід, який мама відчула рух. Насправді життя зародилося з моменту злиття двох статевих клітин. Все, це є живе. Це тільки одна клітинка, яка дасть потім оту прекрасне надбання батьків, їхню дитину. І коли говорять, що можна перервати вагітність до місяця, до двох, то ж не дитина, то сукупність клітин. Насправді це є вже життя. І це життя треба берегти. І зараз що далі відбувається? Заглянемо далі. Прошу. Наступний етап після запліднення, теж не менш важливий, це є зародковий період. Тому прошу, записуємо трошечки, я стрілочку продовжу. Записуємо наступний другий етап, який характерний, зародковий період.
Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger und so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß wie eine Giraffe, so groß. Oh, oh, oh. Und ich spring, spring, spring wie ein Tiger und ich schwimm, schwimm, schwimm zu der rüber und ich nehm, nehm, nehm ich meine Hand nicht zu scharf. Und ich sag, heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la.
Was gibt für uns den Wald? Und welche Gefahren haben die Menschen für den Wald? Bitte.
Jeder Mensch muss die Umwelt schützen.
Der Umweltschutz geht jeden an.
Der Naturschutz ist eine wichtige Sache.
Na gut, und was ist für euch der Wald? Так, що є для вас ліс? Der Wald, aber laut. Der Wald reinigt der Luft. Was noch? Hm? Саша.
Er ist ein Zuhause für Tiere.
Für Tiere.
У селян який був шлях боротьби?
Піти в партизани.
Піти в партизани, бо інакшого шляху тоді не було. І з партизанами що? Воювати.
Але він якраз і допомагав партизанам потім, коли вони люди ставали ними.
Правильно, він допомагав, кажемо, виконував свій священний обов'язок, хоча був старостою у селі, старостою. Як же сталося так, що він рідну дочку і всю молодь відправив в Німеччину?
Відправив дочку в Німеччину, ну, його дочку забрали в Німеччину в якості полонянки.
Він спочатку
Він розраховував, що партизани захоплять, врятують цю молодь і заберуть ніби до себе, і вони вже будуть разом воювати проти Спільного ворога. Але цього не сталося.
І дружина випадково, він мав нести ці папери в партизанський загін, а дружина, не знаючи, виявила ці папери в шафці, спитала, що це за папери. А в їх хаті якраз були поліцаї. Один із синів був поліцай, і його зацікавили ці папери.
Весіллі. Заплітали весільний віночок ще є, не тільки український, а весільний віночок. Тоді віночок знімали і заплітали, хустку зав'язували. І вже молодиця вже тоді говорила, немає права одівати віночок. Тільки одівали дітки віночок. Зрозуміли? Так, а тепер далі. Кажуть, в Україні, дітки, у нас налічується понад 77 видів віночків. А тепер далі. У кожному віночку могло бути до 12 квіток. Подивіться уважно. Може, ви якісь впізнаєте?
Ромашка.
Ромашка, правильно, це символ кохання, ніжності і вірності. Соняшник, волошки, мак, правда? Мальва навіть була, лілея, цвіт вишні, яблуні, калина, дзвіночки. Подивіться, скільки квітів можна було заплести у віночок. Тобто, які тільки квіти у нас у полі є, ми з вами могли заплести віночок. У вас на партах є віночки. Одіньте мені свої віночки. Як оберіг дівочий. Подивіться, які вони у вас красиві. І нема одинакових віночків. Вони всі різні. Оділи, гарно оділи, дуже красиво. Так. І ще можна було що заплести, ми тільки що з вами говорили.
Барвінок – символ вічного життя, з добра утворений, росту усюди. Я символ стійкості і в холоди цвіту, під снігом навіть квітка не вгасає. Я хочу, щоб земля була в цвіту, цей оберіг від зла застерігає.
Невеличка вулиця, я не буду називати її назви, тому що ви можете в кожному куточку, не тільки нашого міста, а взагалі в куточку нашої держави побачити ось таке місто, яке, ну, напевно, не зовсім подобається. Скажіть, чим вам може подобається або не подобається така тонечка, така вулиця? Ця вулиця?
Вона дуже подобається, бо там багато пляшок пластику і багато сміття.
Так, вулиця надзвичайно засмічена, молодець, Тоня. Гляньте уважно. Що би ви хотіли змінити на цій вулиці, щоб їй було приємно пройтися з друзями, з батьками?
Вже бачите. Матвій, прошу. Що потрібно для цієї вулиці зробити людям?
Треба для цієї вулиці зробити людям.
Що потрібно?
Треба просто поприбирати.
Молодець. Хто йде прибирати на вулиці? Хто йде, Павлику? На вулиці ми бачимо багато пластикових пляшок, перевернуту лавочку, ось ще одна пляшечка. Подивіться, якісь кульочки від серветок, обгортки від цукерок. Чи хочете ви бачити наші вулиці такими? Прошу, Павло, потрудися, будь ласка, потрудися і поприбирай на вулиці.
Мужніми, сильними і розумними. Тому ці змагання мають засвідчити те, що ми з вами найкращі українці і великі патріоти. До змагань приступити.
Так, отаманам здати рапорти.
Курінь, карпатські козачата до проведення змагань готові. Наше гасло.
Ми веселі та завзяті, ми карпатські козачата, любимо пісні співати, Україну прославляти.
Курінь імені Петра Дорошенка до змагань готові. Наше гасло.
Ми маленькі козачата, всі прийшли перемагати. Ми найкращі, сильні, милі, нас здолати ви не силі.
Курінь імені Софії Галецької до проведення змагань готовий. Наше гасло.
Хочемо зустріти Софії, заповіти захисти.
Тому що у нас є можливості для фермерства в Україні? Землі які в Україні? Родючі і не завжди і повністю оброблені, тобто не дають можливості нам вирощувати хороший врожай, цей врожай продавати і заробляти на ньому кошти. Отже, я повішую це топ-10 у нас дошці. Тепер давайте подивимося на наш топ-10 і подумаємо, яку треба мати освіту, щоб добитися, наприклад, стати програмістом, чи лікарем, чи військовослужбовцем. Вищу освіту. А де ми здобуваємо вищу освіту? Коледж не дає вищої освіти.
Дає молодший спеціаліст, так називається. Молодший спеціаліст або бакалавр. Так, це ВНЗ першого, другого рівня акредитації. А університети і інститути — це третій, четвертий рівень акредитації, але ж та сама вища освіта.
Легесенько, і особливу увагу, дітки, зверніть поверху і понизу, тому що зазвичай іноді залишаються порожні місця. Подивіться, будь ласка, в торець, чи все повністю ви прогладили. Гарненько, щоб не було ніяких складочок. І знизу можеш так як серединкою завернути. Може, більше трошки ще нагріє. Ой, вони самі красиві.
Отут ще трошечки там де. Подивіться, будь ласка, в торці, чи повністю по периметру кругом прикріпилося. Такі ніжні, квітучі наші будуть свічечки, правда? Молодчинка. Ось тако береш торець, подивися, будь ласка, бачиш? Якщо потрібно, ми ще раз зглажимо від середини. Молодчинка. Добре. Як у вас справа? Майже завершено. Нічого страшного, потім все відмиється. Миючим засобом для посуди воно дуже швиденько і гарно змивається. Або вологою серветочкою. Максим.
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно, земля під небом сповнений зірок, від тебе і натхнення, і кохання. Колись я тут зробив свій перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україна моя, серед тисяч доріг, обирай свій шлях, він для мене єдиний. Я знаю, що гранити несе оберіг, над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Діти, і вашим наставникам за такий чудовий захід. День української музики. Повірте, за моїх 30 років праці я ще такого заходу не бачила. Ніде. Ви піонери, ви першопроходці. І ви зібрали у тому колоритному заході чудові гурти. Дійсно, неоднозначні, колоритні, співців цікавих. Я дуже люблю, наприклад, Петриненка. Я дуже люблю сама, вже людина в віці, Вакарчука. Та й всіх інших, пісні яких ви співали. А ще мені імпонує, що є і власні виконавці пісень. Тому це дуже гарно. Я не написала багато слів сьогодні, але тим, що я написала буквально в найближчий час, я готова поділитися. Бо це фактично відображення того, про що ви співали, про що ви говорили.
Україно, наша рідна мати, ти нині знову у вогні війни. Сини й доньки вийшли захищати свій край, сім'ю, родину, бо вони вбачають в них свою святиню, де з діда-прадіда жили українці, готові знов стояти до загину, щоб далі не прийшли брати в лапках чужинці, що налетіли, наче круки, плюндрують землю українську, людей гвалтують, шлють на муки. Їх рани будуть ятритись до віку. Пошли ж нам, Господи, терпіння і мужності, і сили в цій борні, лиш нашій єдності спасіння. Народу й Україні слава! Ні війні! Тому покоління. Радій, народе, діти України, твоя надія, дочки і сини готові жити і боротись до загину. За мир, за спокій, за щасливі сни. Яка несе мене у глибину віків, то кличе в небо, то шуга в безодню, то зачаровує, як скрипки, ніжний спів. В ній радості буття і дух життя, любов, гармонія і буремні хвилі, земне блаженство, світле майбуття, все, що душі і серцю миле. Хвала тобі, всесильний Боже, що надихав і Генделя, і Баха, в їх творах роздуми, що можуть замінити людину їй во благо, відкрити світ, красу навколо, наповнить душу барвами веселки, що заспіває власне соло, як я зараз, не? І відізветься в серці щемко. Неси ж мене, о музико, високо, співай, душа, про радості буття, хвала і шана, золоте бароко. В тобі моя наснага до життя. Я ці ж слова, думаю, допишу ще і про вас, і про вашу любов до української пісні. Я щиро дякую.